Вітаю вас, любі діти! Ми з вами продовжуємо знайомитися із творчістю великого українського композитора Миколи Лисенка. Я вам пропоную згадати портрет композитора. І ця тваринка лис. Лисенко. От така тваринка заховалася в прізвищі композитора. І щоб вам було легко запам'ятати прізвище, я вам показуватиму от таку картинку. І ви можете з легкістю згадати, якщо я показую лиса, то, звісно, композитора прізвище Лисенко. От така у нас з вами гра. Як ви гадаєте, що вплинуло на обдарованість композитора? Ви дивилися відео, так, і слухали, почули, що композитора з самого раннього дитинства оточувала музика. Батьки були дуже освіченими людьми. Батько, який грав на багатьох музичних інструментах, мати, яка була теж дуже обдарована, розмовляла іноземною мовою. О, тому, коли батьки е, побачили, що у Миколи абсолютний слух, надзвичайна музична пам'ять, отакі здібності сина, то вони почали їх розвивати. Мати стала першою вчителькою музики. Тому розвивали його талант, його здібності і систематично, поступово Лисенко поринув у музику і зв'язав все своє життя з музикою. Як ви гадаєте, чому? По-перше, тому що батьки були з музикою зв'язані, розвивали його здібності, підтримували, займалися все, все время з ним. По-друге, Микола Малий дуже любив бігати там, де збиралися дівчата-кріпачки, і дивитися, як вони вишивають, і слухати українські пісні, які вони співали.
Саме тоді почала зароджуватися любов до української пісні. Чому ми почали вивчати Миколу Лисенка? Тому що це перший композитор, який створював, створив хор. По-друге, це перший композитор, який написав дитячі опери і створив дуже багато для дітей дитячих опер. Одну з них ми з вами подивилися, це «Коза Дереза». Сьогодні я вам пропоную подивитися оперу дитячу «Пан Коцький». В дев'ять років, бачите, в дев'ять років в ранньому віці Микола Лисенко написав польку. І ми з вами її послухаємо. Тому і я вам запропонувала почати наше знайомство з композиторами саме із Миколи Лисенка, тому що він став новатором. Новатором започаткував невідомого до того часу не тільки в українській музиці, а в усьому світі дитячу оперу. І це цікаво. Ми знаємо, що опера – це театр, в якому не тільки йде постановка, але актори ще й співають. От сьогодні ми з вами і подивимося, закріпимо, я вам пропоную подивитися оперу «Пан Коцький» і послухати польку Миколи Лисенка. Гарного вам перегляду!
Микола Віталійович Лисенко – ціла епоха в українській музичній культурі, блискучий диригент, обдарований піаніст, засновник української професійної класичної музики. двадцять другого березня дві тисячі сімнадцятого року виповнилося сто сімдесят п'ять років від дня його народження. Микола Віталійович став творцем дитячої опери, першої не лише в українській музиці, а й загалом у світі.
Спочатку ці оперки були задумані як музичний дарунок своїм чотирьом дітям, яких митець дуже любив і приділяв їх вихованню багато уваги. Я казку для вас написав, музичну казку. Хочу, щоб ви наші пісні полюбили, полюбили наш народ, говорив композитор. Музика дитячих опер Миколи Лисенка насичена українськими фольклорними рисами. Ці оперки для дітей, як називав їх сам Лисенко, доступні й цікаві для дитячого сприйняття. Вони за своєю виконавською складністю та обсягом являють собою ніби три етапи в опануванні оперним жанром. Кожна з них призначена для виконання дітьми різного віку та різного рівня музичної підготовки. Оперу у чотирьох картинах «Пан Коцький», адресовану старшим учням, композитор характеризує як комічну. Вона була написана за мотивами української народної казки «Пан Коцький».
В одного чоловіка був кіт. Називався він пан Коцький. Чоловік його годував, жалів, але в старшому віці з пана Коцького зробився поволенький злодій, щоби де не уздрів, страшно краде. От хазяїн його думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай лучше в лісі ходить. Взяв та й вивів у ліс, покинув його, а сам поїхав.
Мяу, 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 молотив. Препоганий хазяйнище, трохи шкури не спустив. Ще спасибі, що хазяйка дала дрова по мішках. Я шарпнувся, та й продрався, та й очистив тротуар. Ой, ви зуби, ви пазурі, дайте радоньку мені. О, як би так віддячити цій лукавій сатані. Еге, віддячите, це щось таке бідолашне, він ти як я. Не Не жахайся, любий милий пане, не страшна я, я лисиця, бідна й безталанна. Теж на серце із якого роду і краю. Признавайся, то я тебе так і звеличаю. Я кілька хвиль, ще й Матвійович, над котами я пан, я пановський, я гетьман. Не гнівися, пане Коцький, щось маю сказати. Розпитаймось, розміркуймось, та й про що гадати. Добре згода, хата була непогана. Виберу вже якнайкраще для такого пана. І я, бідна, як і ти, вороженьків маю. І як би їм помститися, думаю, гадаю. Ти, лисичка, ти вдовичко, чи подружко моя, назвай мені тих злочинців, ох, і дам же їм я. Де ж в мене мій хазяїн, та й не за дурничку, кладу було десять, двадцять пацюків за нічку. Вкладу було десять, двадцять пацюків за нічку. Бачиш, бачиш, водопію ще й голови не ходив, а зайчика брехунчика трохи, трохи не вловив.
Бачиш, в цьому лісі можна добре жити, тільки треба трохи знати, як дурних дурити. Розпитаємось, поєднаємось, будем жити вмісті, та й придбаємо з тобою чимало користі. Прозвучав уривок з дитячої опери «Пан Коцький» Миколи Лисенка у виконанні солістів оперної дитячої студії «Бельканто», лауреатів всеукраїнських конкурсів Аліни Косової та Марії Усик. Концертмейстер Юлія Куса, керівник Владислав Костильов.